Друзі, всіх вітаю на каналі. Щось давно не було відео. Сьогодні є шанс попрацювати трішки на благодійність. Зранку подзвонив кум і сказав, треба столик для годування. Столик є, можна було і купити. Він коштує не сильно дорого, від 500 там, до 800 гривнів. Але якщо він є, він цілий, не побитий, не понищений. Трішки прикласти рук, легенько реставрувати. І ще буде служив. Віддам я йому його даром. Мені він не потрібен. Дитина моя вже, дякувати Богу і ЗСУ, вона вже в третьому класі. Тому він отакий весь помальований, затертий, потертий. Що з ним лише й не було. Тому є наждачка всяка різна, 60-та, 120-та, 220-та. Треба там ще буде, може, тисячна. Є отаке олійка лляна, є отаке масло віск. Після того всього обробиться, висушиться, протреться насухо. То є природне, то є свого роду антисептик. Для дитини не буде шкодило. Ну що, розбираємо до нуля, шліфуємо, натираємо, сушимо, збираємо, склеюємо назад. Поїхали.
Все, все. Поїхали шліфуємо. Далі шуруповерт, струбцинка, наждачка 120. Шліфуємо.
Так далі, пошліфую, покажу. Так, друзі, пошліфував я дві. То є дуже довгий процес. Шліфувати ще мені ого-го, ще навіть столика ще не розбирав. Тому є свіжо зроблена приблуда. Во вона. Та я приблуда. Ще не мальована, тільки вчора зробив. Тобто, тут є патрон. О він. В патрон зажимаю зараз той кружок. І діло піде швидше. Зараз зажму, почну в роботі, покажу. Так, друзі, круг я поставив, наждачку вчепив, закріпив його струбцинками, аби нікуди не втікло. Пробуємо, шліфуємо.
Такий, друзі, шум від того, що отут нема підшипників. Воно на втулках бронзових. Тут є такі якісь масльоночки, що можна маслом його мастити. І тому воно розбите, воно вже старе, йому купа років. Там пише щось по-німецькому знизу. Тому такий шум. Можна було то все зробити на гріндері. Але гріндера мені шкода, бо гріндер в мене для інакших задачів. Якогось ножа зробити, якесь сверло підтягнути. А то буде таке шліфувальне.
Отак, шліфую далі. Скінчу. Покажу далі. Так, друзі, кріселку я вже пошліфував. Починаємо наносити олійку. І так наносимо всі. Так, друзі, я помалював олійкою. О, олійка. Того масла не пробував. Воно густіше, думаю, щоб довше впитувалось. Але воно класно відділяє структуру дерева, то капець. Супер. То даний метод мені порадив друг. Іване, привіт тобі. Дякую за пораду. Але класно, супер. Зараз попробую пришвидшити процес. О, будівельний фен.
Зараз попробую його підігріти. Зараз покажу, що з того вийде. І так, будівельний фен. На друге положення. Пробуємо. Але класно, воно ще краще стало. Супер. Мені подобається. Капець класно. Так, друзі, будівельним феном я ще обійшов, ще підігрів, але воно класно відділяє структуру дерева. Камера того може не передати, але воно супер виглядає. Супер. Тепер витираємо насухо та й збираємо стільчика докупи.
Супер, бомбезно. Так, друзі, конструкцію майже зібрав. Її треба склеїти. 88 клей. Клеє шкіру, тканину, дерево. Отакий побутовий. Є в кожному магазині. Склеюємо для міцності. Не знаю, друзі, як хто, але я привик робити його надійно. Тому тут зробив потаї і ще його стягнув на шурупи. Тепер надійно. Роблю другу так же само. Так, крісло я зібрав. Лишилося прикрутити столика на ті ж самі шурупи. Отакий воно має вигляд. Стало трошки новіще. О, ще послужить. І столиком зараз буде варіант той самий. Розборка, шліфовка, покривання олією і зборка назад. Вже тої зборки не буду, розборки знімав. Я думаю, що вистачить крісла. Не буду то відео вже дуже затягував. Добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Ось так, друзі, виглядає після реставрації те крісло. Крісло зараз в робочому, як би так би мовити, положенні. Крісло-трансформер розкладається і робиться столик і кріселко.
Так. Ще раз всім дякую, всім миру, добра, злагоди. До зустрічі в наступному відео. В наступному відео буде реставрація отого млинка. О, він переїхав недавно з металобрухту. Буду запускав його в роботу. Всім до побачення.